Далі про росіян будемо говорити, але про військовополонених. А саме те, що новий табір для військовополонених росіян найближчим часом з'явиться в Україні. Про таке повідомив уповноважений із захисту прав людини Дмитро Лубінець. За словами омбудсмана, новий табір створюється через збільшення кількості військовополонених. Крім того, вже йде підготовка до ще одного такого ж табору. Тож, задля чого створюється ще один такий табір, скільки він вміщатиме, скільки це коштуватиме українській державі, ми розпитаємо у міністра юстиції України Дениса Малюськи. Він вже з'являється на наших екранах. Пане Денисе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Денисе, як ми зазначили слова омбудсмана Дениса Лубінця про те, що є ряд причин, через які створюється ще один табір і вже готується створення третього. Давайте зосередимося на тому, що вже зараз буде функціонувати. Задля чого створюється табір для військовополонених росіян? Другий.
Ну, причина очевидна, нам десь їх потрібно тримати. Війна продовжується, кількість полонених збільшується, а загальна кількість полонених, які є у нашій системі, вже перевищує кількість, які можуть помістити у себе табір перший захід один, який ми створили раніше. Відповідно, нам потрібні резерви, тому що накопичення відбувається і збільшується по мірі того, як ми перевозимо росіян з східних територій ближче до заходу, відповідно, безумовно, всі вони рано чи пізно потрапляють у табір для полонених. Тому ліміти потужності вже настільки заповнені, що доводиться робити другий.
Денисе, а яка кількість цих військовополонених, про те, що створюємо вже другий табір, і ви кажете, про те, ліміти вичерпуються, скільки військовополонених росіян сьогодні має перебувати в утриманні?
Ми цифру не афішуємо, їх багато, кількість змінюється. Знову ж таки, навіть можна було б спробувати порахувати, скільки пройшло через нашу систему військовополонених, але знову ж таки ми цю цифру, на жаль, оголошувати не хочемо.
Зрозуміло. Пане Денисе.
Можу тільки сказати, що кількість зростає, постійно зростає щодня.
Угу. Почули, дякую. Пане Денисе, давайте тоді говорити про створення цього другого табору, про його вартість, звідки йде фінансування, скільки потрібно на його утримання і які умови цього утримання.
Справа в тому, що ми не будуємо табори для полонених з нуля. Мова йде про ті чи інші вже існуючі наші установи. Безумовно, ми не обираємо найбільші, найкращі з них. Як правило, це щось, що потребує дообладнання, ремонтів чи, скажімо так, покращення ситуації всередині з тим, щоб відповідати вимогам Женевської конвенції. В даному випадку те саме, ми не збираємось будувати табор з нуля. Це одна з наших установ, уже існуючих, яка використовувалася для утримання ув'язнених.
Однак, безумовно, ми розраховуємо, і ці розрахунки виправдуються, на допомогу наших міжнародних партнерів з тим, щоб дообладнати установу до стандартів, які відповідали Женевській конвенції.
Угу.
Ми від цього отримуємо подвійну вигоду, ми не тільки відповідно, скажімо так, дотримуємось Женевської конвенції, але й по закінченню війни ми отримаємо досить гарну установу для того, щоб, власне, там утримувати в'язнів, які вчинили злочини.
Угу.
Знову ж таки, в подальшому економлячи бюджетні ресурси. Саме це трапилось з нашим першим табором для полонених, тобто це була досить, ну, не сказав би повністю занедбана, але такого, що потребує істотного вдосконалення установи виконання покарань. Зараз це одна з зразкових установ для усієї системи, куди вкладено чимало коштів наших західних партнерів. Зокрема, безумовно, один з найбільших наших донорів – це є Червоний Хрест, але так само є і, наприклад, канадські партнери, які так само допомагають з обладнанням і з дофінансуванням.
Пане Денисе, а за чий кошт будуть утримуватися ці в'язні? І чим вони там будуть займатися?
Кошти, за які утримуються в'язні, поточні, це, безумовно, кошти українські, тобто бюджетні, але, знову ж таки, якщо ми трошки віддалимося і проаналізуємо ще глибше, а кошти, які знаходяться зараз в державному бюджеті, які спрямовуються не на війну, в даному випадку на військовополонених, це, знову ж таки, кошти наших міжнародних партнерів. Усі кошти, які...
Пане Денисе, хочу поточнити одразу. Це кошти не платників податків. Українці не платитимуть.
Ні, безумовно, взагалі весь невійськова частина витрат бюджету, це зараз, на жаль, це сумно, але це кошти наших міжнародних партнерів.
Пане Денисе, ви можете озвучити суму, в яку обходиться отримання одного військовополоненого росіянина?
А тому щонайменше в голові, можна сказати, є кілька методологій, як це оцінювати. Якщо війна не триватиме надто довго, то я думаю, що врешті-решт ми вийдемо на нуль, де державному бюджету це нічого не обходиться, враховуючи ту допомогу, яку дають наші міжнародні донори з капіталовкладень на поліпшення установ, які ми потім отримаємо. Це обладнання, це капітальні видатки. Зараз, наприклад, для нового табору для військовополонених ми попросили з бюджету порядку 3 мільйонів гривень, які нам потрібні для розробки проектної документації, закупівлі первинного обладнання для того, щоб забезпечити базові потреби для цього табору для військовополонених. А знову ж таки, суми йдуть, врешті-решт, фінансуються з допомогою наших іноземних партнерів, а в подальшому це обладнання буде використовуватись для наших внутрішніх потреб. І знову ж таки, нам, як сказав один з топ військових американських, демократії воюють за іншими стандартами.
Що це означає? Ми собі не можемо воювати за тими ж стандартами, як це поводяться росіяни, тому що якщо ми будемо такі самі, як росіяни, то навіщо європейцям, американцям чи нашим іншим західним партнерам нас захищати? Ми інші, ми є відповідно частиною цивілізованого табору, відповідно, ми вимушені, і це, в принципі, правильно, дотримуватися з кращих світових стандартів. Це не лише доказ того, що ми є частиною цивілізованого світу, але інформація про те, як ми утримуємо військовополонених російських, вона активно користується популярністю і її дивляться в Росії. А що це означає? Це означає, що російським військовим набагато легше погодитись на здатись в полон, і чим швидше вони здаються в полон, тим менше шкоди вони завдають. Відповідно, це також величезна перевага для ведення бойових дій. Російська пропаганда максимально намагається зараз дискредитувати нашу систему утримання в'язнів, поширюючи міфи, що тут їх катують, що тут їм ними щось роблять погано. Насправді ні, і наше завдання поширювати активну інформацію про те, що ми максимально дотримуємось міжнародних стандартів, Женевської конвенції, і у нас все прекрасно.
Пане Денисе, наостанок питання, що робитимуть російські в'язні під час утримання у цих таборах?
Працюватимуть, як вони зараз працюють. Жоден військовополонений, який має достатнє здоров'я, щоб працювати, тобто це не особа, яка потребує складної медичної допомоги, рухається, пересувається, може працювати, вони всі працюють.
Що саме?
Як правило, це деревообробка, те, що вони зараз займаються, вони плетуть меблі з лози, вони займаються клеєнням пакетів, вони займаються... Це проста фізична праця, не складна, її може робити кожен військовополонений, але так вони так само працюють на економіку і поповнюють спецфонд, до речі, тих самих, того ж самого табору для військовополонених, який йде потім фінансування, яке вони зароблять, а в тому числі на утримання цього табору, економлячи знову ж таки бюджетні кошти. Тобто вони працюють на економіку української держави.
Почула вас, пане Денисе, дякую вам. З нами був Денис Малюська, міністр юстиції України. Говорили про те, що в Україні невдовзі створиться запрацює новий табор для військовополонених росіян.